And the Oscar goes to 20 Days in Mariupol.
Нарешті це сталося. Україна виграла свій перший Оскар. Що у нас там далі по списку? Нобелівська премія? На що чекає Жадан? Якщо серйозно, то Оскар ми отримали за документальну стрічку Мстислава Чернова «20 днів в Маріуполі», яка фактично є військовою хронікою, так само, як і книга Олександра Мехеди «Позивний для Йови». Це змусило мене задуматись, яку роль військові хроніки відіграють у майбутніх судових процесах над військовими злочинцями та чи можна за їх допомогою реально притягнути когось до відповідальності. Про це ми поговоримо сьогодні, як завжди, буде дуже цікаво, і поїхали! Так співпало, що я читала книгу і дивилася фільм фактично в один і той самий час. Тому для мене все злилося в одну єдину картину, і подекуди мені здавалося, що я банально дивлюся екранізацію книги. З однією маленькою поправочкою, що «20 днів в Маріуполі» розповідає про 20 днів війни в Маріуполі, а «Позивний для Йови» дає нам більш широку перспективу. Окрім цього, і книга, і фільм мають дуже амбітну мету – задокументувати злочини російської армії і показати трагедію через постать реальної людини в реальному часі. Тобто, фактично, вони повертають війні людське обличчя. Про це дуже влучно сказав Еріх Марія Ремарк. Смерть однієї людини – це трагедія, смерть мільйонів – статистика. Тому, коли весь світ спостерігає за тим, як щодня в Україні гинуть сотні тисяч людей, вони бачать лише цифри. А от коли вони дивляться 20 днів в Маріуполі і бачать реальну людину, яка переживає втрату своєї дитини, або коли читають книгу Олександра Мехеди, бачать його реальну трагедію про те, як він переживає цю війну, це зовсім інша справа. Ось тоді світова спільнота нарешті починає потрошку усвідомлювати, що ж таке ця війна.
Трясця його матері!
Та чи є тут практична мета? Чи можна книгу і фільм використовувати як доказ під час судового процесу? І чи є в історії подібні прецеденти, коли військових злочинців засудили за рахунок свідчень, які були подані в книзі або у фільмі? Про це ми з вами обов'язково поговоримо, але вже в кінці цього ролику. А зараз давайте перейдемо до книги Олександра Мехеди «Позивний для Йови». Тому що, як я підозрюю, фільм подивиться багато хто, ну, звичайно, він же ж виграв Оскар, а от до книги дійде вже менша кількість людей. Так говорить статистика, не я. Якби я була вчителькою з літератури, то зараз сказала би щось таке. Сідайте і записуйте. 15 березня, класна робота, образ війни в творчості Олександра Павловича Мехеди.
З чого ви там ржете? Мені просто цікаво. Скажи мені, я теж посміюся з вами тут.
Але ви зрадуйтесь, я не вчителька з літератури, тому просто підготувала для вас коротку хрестоматійну довідку з усім найцікавішим з книги «Позивний для Йови». Можете не дякувати. Хоча ні, варто таки подякувати своїми вподобайками і коментарями під цим відео. Але до цього ми ще повернемось.
Це нонфікшн книжка «Позивний для Йова». Це щоденник. Це, ну, зрозуміло, що щоденник теж це жанр нонфікшену. Але як ти для себе розумієш «Позивний для Йова»? Що це для тебе?
Це нон-фікшн.
Але?
Це автобіографічна книга, яка розповідає про те, як автор Олександр Мехеда разом з дружиною і псом тікав з окупованого Гостомеля.
Ввечері 24 лютого нам із Оленою вдається евакуюватися з Гостомеля до рідного міста моєї мами – Чернівців.
Потім він перекантувався своїх знайомих, друзів і потім шукав нового місця дислокації, фактично нового дому. З речей у нього був один рюкзак з найважливішими документами і побутовими речами, які можна було забрати з дому. Все решта він і його дружина втратили назавжди. Історія, яка буде знайома близька багатьом українцям, я впевнена. Однак кожен переживає війну по-своєму, кожен досвід є унікальним. І аби ви це зрозуміли, автор додає ще 4 історії, які чудово віддзеркалюють і доповнюють його історію, даючи нам більш широке бачення трагедії і війни, яка відбувається зараз в Україні. І так, в книзі є спогади його мами, яка пережила окупацію Бучі, також кіборга Євгена Терещенка, який захищав Донецький аеропорт, художниці Лари Яковенко, яка з початком повномасштабного вторгнення евакуювалася за кордон, і журналіста Євгена Спіріна, який допомагав ексгумовувати тіла закатованих у Бучі. Художник Мітя Фєнічкін створив ілюстрацію до цієї книги, ну раптом у вас погана фантазія, і ви не зможете уявити все те, про що пише Олександр Мехеда. Звичайно, цю ілюстрацію я вам теж продемонструю з тієї самої причини. Тож ось вам кілька цікавих цитат із книги «Позивний для Йови», аби ви потім могли вдавати, що її прочитали. Все як завжди. Українська історія – це історія постійного знесення налаштувань. Наших письменників розстрілювали до того, як вони встигли написати свої найкращі шедеври. Наша держава постійно мусила починати спочатку і виборювати свою незалежність то від одних, то від інших. Навіть правителі відсиджували максимум один термін, за винятком Кучми, а дехто тікав посередині терміну. І тут більше позитивних речей, ніж негативних. Поза тим, ми часто починали все з самого початку і тому, звичайно, трішки відстаємо від наших сусідів. Ну, бо нам постійно заважали. Жорстокість не вчить нічому, на відміну від милосердя і підтримки.
Тут автор згадує історію його мами, яка відмовилася евакуюватися з Бучі без свого кота. І фактично, коли постав вибір брати клітку з котом чи рюкзак із найнеобхіднішими речами і документами, це не був зовсім ніякий вибір. Звичайно, вона взяла кота, як і тисячі українців, які несли своїх тваринок, котів, собак на собі. Я не можу забути ось цю історію, яку я побачила в новинах, про бабусю, яку відмовилися евакуйовувати разом із її собачкою, і саме тому вона вирішила залишитись. І вдвох вони пережили бомбардування у підвалі.
Як бахне вона мені мордяшку сюди, а я плачу, вона мені сльози лиже.
Просто є така доля бути маленьким чоловічком. Просто є така робота бути великим злом. Тут без коментарів, думаю, всі і так здогадалися, про кого і про що я зараз говорю. Війна повертає всьому первинність, ніби все повертається до заводських налаштувань. І тут автор розповідає про те, що такі поняття, як любов, кохання, сім'я, дім, повернулись до своїх первинних ролей, до первинного значення. І важить насправді набагато більше, ніж ми уявляли до війни. Багато хто переоцінив свої стосунки, багато хто зрозумів, наскільки для нього важливі такі поняття, як родина, наскільки для нього важливі його близькі люди і як страшно їх втратити. Все решта лише мішура, яка нас оточувала, і вона відпала, а на сцені залишилися лише найважливіші речі, заради яких варто боротись, і заради яких в нас обов'язково буде перемога. Ну що ж, я не буду вам дуже сильно спойлерити, бо я все ж таки вірю, що ви підете і прочитаєте книгу Олександра Мехеди. Там ще дуже-дуже багато цікавих висловлювань, над якими можна порозмірковувати. Тим часом давайте повернемося до питання, яке ми поставили собі на самому початку. Олександр Мехеда в книзі згадує, що під час війни мистецтво мусить бути хронікером і документувати всі злочини, аби потім представити їх на майбутньому військовому трибуналі. Та чи справді це працює так? Давайте повернемося назад у часі і подивимося на приклад Другої світової війни. Тоді вийшло і після війни, і під час війни багато подібних хронік, той самий щоденник Анни Франк, який описує злочини нацистів. Та під час Нюрнберзького процесу рахувалися лише особисті свідчення людей, жертв, які прийшли на судове засідання, готові глянути в очі своїм кривдникам і на весь світ заявити про те, що вони із ними зробили.
Жодна книга, яка описує трагедію людей, жодна навіть автобіографічна книга не стала достатнім доказом або навіть не бралася до уваги під час суду над військовими злочинцями. Тому мета, яку поставив собі Олександр Мехеда, зібрати всі ті свідчення і потім представити їх на військовому трибуналі, не отримує жодної критики. Навряд чи це справді допоможе засудити Путіна. Хоча б мені дуже хотілося в це вірити. Але тут я бачу зовсім іншу мету і ніскільки не гіршу. Зберегти пам'ять, зафіксувати ці моменти, які з плином часу можуть просто розвіятись, стертись, наші почуття, найважливіші події, трагедії, які нас оточували. Тому що людська свідомість працює так, що видаляє найтрагічніші, найтравматичніші події з нашої пам'яті, аби ми могли функціонувати, жити далі. І якщо в майбутньому, наприклад, нас із вами складно буде переконати в тому, що Путін такий хороший і взагалі росіяни нічому не винні, то покоління дітей, які підростають зараз, які інакше переживають війну і в силу свого віку не здатні зрозуміти все, що зараз відбувається, будуть легкими мішенями. І в майбутньому хтось таки може спробувати навіяти їм, що не все так однозначно. І насправді росіяни зовсім не винні в усьому тому, що сталося. І так далі. І ось тут на арену виходить ця книга, адже вона фактично документує кожен крок, кожен день, кожен злочин. Вже ніхто не зможе заперечити, що цього не було. Зовсім інша справа із фільмом Мстислава Чернова, тому що відеоматеріали дуже часто використовуються доказами під час судових процесів. Наприклад, за допомогою відео можна підрахувати збитки, подивитися на те, з якого боку летіла ракета, що це була за ракета, що вона зруйнувала, подивитися на реальні наслідки військової агресії Росії в тому числі. Тому я вірю, що стрічка Мстислава Чернова може мати продовження, дуже цікаве продовження в майбутньому. Тут я традиційно запитую вашу думку, чи плануєте ви читати книгу Олександра Мехеди, чи подивилися ви вже фільм «20 днів в Маріуполі», а може ви його не будете дивитись? І як вам здається, чи можуть вони бути доказами під час майбутнього судового процесу? Діліться в коментарях, нам всім буде дуже цікаво почитати. Ну і якщо ви вже додивилися відео до кінця, то поставте йому вподобайку, підпишіться на цей канал, аби нічого не пропустити. Бо ми з вами зустрінемося вже дуже-дуже скоро. Бувайте, бувайте!